Окей, це відео — це відеорефлексія, і на, в якому я буду відповідати на три питання. Що було найскладнішим у курсі? Найскладнішим у курсі, я вважаю, що це було додавати звуки у відео, бо їх знаходити прям такий самий звук, який ти хочеш, це складно, але я все рівно це зробив. Який інструмент сподобався більше? Я, мені сподобався більше всього CapCut, тому що я люблю монтувати відео, та в монтуванні відео я дуже, ну, як я дуже гарно монтую відео. Мені це подобається. У мене як багато ідей з того, як монтувати. У мене багато е, прикладів з того, як малюва... е, монтувати, і з них я брав якби мотивацію на те, щоб монтувати відео так, як я їх зараз монтую. Наприклад, на контрольній роботі, яку я вже здав. Та ще мені подобається Soundtrap, бо в ній я робив свою музику, і мені було це дуже цікаво. Навіть якщо я не доробив її на уроці, я вдома зміг її зробити зовсім іншим жанром музики, та я вважаю, що я його зробив краще. І вона мені дуже подобається. Скоріш всього, я буду використовувати як інтро для моїх відео у майбутньому, або буду використовувати щось інше, що я теж зроблю сам. Чи ти плануєш продовжити вести блог? Так, я думаю, що буду вести блог, але не так часто, тому що в мене іноді немає часу на те, щоб це робити. Та е, з того контенту, який я хочу знімати, у мене ноутбук не сильно як може його грузити. Наприклад, якщо я хочу з, ну, наприклад, записати відео, яке я там щось граю, наприклад, тоді я не можу, тому що в мене в грі буде дуже багато підвисань, та це для мене, мені це не подобається і мені так не сильно зручно. І тому, це тому я не дуже сильно буду вести свій блог. Ну, я завершив курс блогінга, ну і ось я тільки що поділився враженнями з нього.